7 лютого на засіданні виконавчого комітету Прилуцької міської ради було ухвалено 18 важливих рішень. Проте все ж два питання виявились суперечливими. Зокрема, мова йшла про передачу на баланс комунального підприємства «Міськсвітло» витрат за двома новими світлофорами біля АЗС «ВОГ» та у мікрорайоні Сорочинці.
Коли депутати приймали рішення про роботу на світлофорних об'єктах, то мова йшла про капітальні видатки, про капітальні роботи. При капітальних видатках планувалася заміна всіх опор, кабелів, кріплень, ну, тобто повна заміна всього об'єкту.
Тобто на даних світлофорних об'єктах передбачався спочатку демонтаж старого обладнання і матеріалу, а потім вже встановлення нового, зазначає секретар міської ради.
На мою думку, то якщо у нас був демонтаж і ми демонтували все старе, то потрібно було старий, старий об'єкт і те, що було входило в цей об'єкт, потрібно було списати, а на баланс передати вже новий об'єкт з повною вартістю.
Проте документально старе обладнання не списали, відповідно і ціна світлофорного об'єкта є вищою, пояснює Роман Гоголь.
Наразі така ситуація, що ми, маючи старий об'єкт, який щось вартує, тому що там були опори, були світофори, не списуючи ту вартість, яку є, яка була демонтована, просто додаємо вартість повністю нового об'єкта. Умовно кажучи, у нас об'єкт тепер по цьому складається із старих опор, і старих світофорів, і нового повністю все, що додавалося.
Рішення не ухвалили. Наступне питання, яке викликало дискусію та деякі запитання у членів виконавчого комітету, стосувалось фінансового плану комунального підприємства «Послуга» на 2023 рік. Зокрема, відсутність розвитку та модернізації підприємства у цьому році.
Заслухавши звіт, я не почув у ньому, він, опять же, він написаний по тарифам і плану 2022 року на 2023. Підприємство не планує закупати техніку у 2023 році, хоча це постійно потрібно планувати, оновлювати техніку і збільшувати парк.
Просто у вас доходи, вивезли сміття, зарплату виплатили, машину утримуєте і на цьому все.
Тарифи, хоч і фінансово не обґрунтовані, але поки що теж залишаться без змін.
Підвищилась вартість палива. У нас тариф майже вдвічі нижчий, ніж в місті Ніжині. Тариф також на 23 рік не переглядається, залишається на тому самому рівні.
Однак, якщо нічого не змінювати та не модернізувати, це призведе до витрат з бюджету на підприємство, наголошує Роман Гоголь.
Якщо підприємство не починає заробляти, то, звичайно, вони тоді немає коштів для придбання техніки або ще чогось, і вони звертаються в міську раду за допомогою. І ми вимушені їм надавати допомогу або фінансування на придбання того чи іншої техніки.
Фінансовий план комунального підприємства «Послуга» члени виконавчого комітету затвердили. Проте й Ірина Новак, начальник планово-економічного відділу комунального підприємства «Послуга», погодилась взяти до уваги всі пропозиції та зауваження щодо плану.